Продовжую збір яблук та груш. Груша Ксена. Такі плоди достойні. Дивіться, яке навантаження. Попри те, що були весняні заморозки, а Ксена пройшла. Всі майже груші з навантаженням, привиті на груші дичці. Хоча крайні, от мало груш, крайні груші. І крайні дерева, мало груш. Оце все навантаження, що є. Коло них груша сорту кюре зимова. Взагалі нема нічого. На одній деревині нема нічого, на другій щось там трошечки є. Кому потрібні живці, на весну звертайтесь, будуть живці.